Вони мріяли про це все своє шкільне життя. Разом у красивих костюмах і сукнях станцювати у школі останній випускний вальс. Однак повномасштабне вторгнення ер еф змінило всі плани.
Це, звичайно, важко. Це, це боляче, ти кожного дня переживаєш за себе, за своїх однокласників, за своїх друзів, знайомих. Та в цілому, ну, кожна людина – це людина, і це треба розуміти. В цілому це дуже важко. Школу я майже не бачив.
Попри всі складнощі, з якими зіткнулися школярі під час навчання в умовах війни, вони прагнули отримати якісну освіту та показати найкращі результати. І їм це вдалося. Так, серед двадцяти дев'яти випускників є два медаліста, чотири відмінника та шістнадцять хорошистів.
Найважчий період був, коли були планові відключення світла, коли ти навіть не мав змоги зайти в інтернет, щось почитати, там якусь тему. Ти просто сидів в темноті і ну, добре, якщо в тобі були підручники. У мене були підручники з історії з, з усіх класів, з шостого по одинадцятий. Я читав, але це було, ну, майже в темноті, там, при свічах, як говориться, і ну, це дуже важко було, ось саме цей період.
Батьки кажуть, за півтора року війни їхні діти помітно змінилися.
Є, звичайно, мінуси великі в тому, що у дітей, як то кажуть, вкрали дитинство. Але, може, є якісь і плюси, що вони раніше стали дорослими і стали задумуватися про такі глобальні речі. Не просто ну, день прожили і прекрасно, а вони стали цінувати життя. У них взагалі змінилася система цінностей.
І от коли навчальний рік майже завершився, усі уроки вивчені, випускники вирішили все ж втілити давню спільну мрію – станцювати шкільний вальс. Постановкою займалася одна з випускниць Анна.
Я сама хореограф, я танцівник, діяч мистецтва, я хореограф, я митець цього. Танець є моїм ремеслом вже понад дванадцять років, та далі я хочу продовжити свій шлях навчання в Харківській державній академії культури, щоб і далі дарувати країні красоту, натхнення, емоції.
Аби підтримати випускників, разом із ними вирішила станцювати і класна керівниця Ірина Гільова. Ділиться, коли тепер усвідомлює, що репетицій більше не буде, відчуває сум і тугу.
Потому что они уходят. Потому что они уходят. А я бажаю им только э, счастья, радости. И побыстрее, чтобы, знаете, встретить всем нам перемогу. Вот это самое основное.
Станцювати у рідній школі наразі неможливо. Немає обладнаного укриття, а без нього збиратися у навчальних закладах великими компаніями заборонено. Тож учні вирішили виконати випускний вальс на площі Свободи. Так, пояснюють, ще й вдасться показати всім, що Харків і його мешканці нескорені та сильні.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Новини Харків.